Бути дівчиною в Іспанії дуже дорого. На жаль, я рукожоп і нічого не можу зробити своїми руками. Граю на віолончелі, але вищипати брови не можу. Тому я просто потрохи розоряюсь на б'юті процедурах. На моє не дуже довге волосся AirTouch в салоні, плюс стрижка кінчиків коштує 300 євро. Манікюр я роблю раз на 3 тижні, бо коли все відростає, мені незручно грати. 40 євро ляпс. Моделювання та фарбування брів без ламінування ляпс. Якщо б було ламінування, було б 50. Ще зверху ламінування вій, бо мені дуже подобається ефект. Масаж ендосфера 65 євро за 50 хвилин. Макіяж та зачіска на якесь свято або фотосесію коштує 150 євро. Косметологія – це найдорожче, що існує. В Україні я постійно ходила на якісь уходові процедури, тут же друзі подарували мені мікротоки, я роблю собі фейсбілдинг і дуже крепко економлю на візитах до косметолога, бо вони золоті. Але для дівчат, кому цікаво, ось приблизні розцінки. Я краще сама своє обличчя кожен день масажувати буду, бо результат мені дуже подобається. Що я забула, пишіть в коментарях, як вам такі розцінки. Плачу за українськими цінами до війни.